Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я беру участь в спільному проєкті Візерунки UA, який організувала Тамара Новікова, і випускаю серію візерунків. І всіх дівчаток, які в'яжуть, але не мають каналів, запрошую, заходіть за посиланням під відео в телеграм-канал і доєднуйтеся до нашого чату візерунки UA і користуйтеся майстер-класами, в'яжіть на здоров'ячко. Просто там легко відшукати візерунок чи майстер-клас, який вам потрібен, тому що там є багато гілочок, є прості візерунки, складні візерунки, гачком, спицями, шкарпетки, експрес-майстер-класи, огляди, ну, різні є. Заходіть, користуйтеся, і все буде добре. Тож починаємо в'язати. Так, я для зразка набрала 20 петель, тобто 18 кратне 3 число на візерунок і 2 пружкові петлі. І пров'язала один ряд лицевими петлями. Це підготовчий ряд. І тепер я на лицевій стороні ще раз пров'язую ряд за передні стінки, пров'язую ще раз лицевими, то теж, одним словом, два ряди хустковою в'язкою пров'язую підготовчі ряди. Так. І так до кінця рядочка. Тепер я починаю візерунок, я на виворітній стороні починаю перший ряд візерунку, тому що візерунок формується на зворотній стороні, в парних рядах. Тобто перший рядочок, виворотня сторона. Першу петлю пружкову знімаю, другу пров'язую двічі. Один раз пров'язала за передню стінку і другий раз пров'язала. Бачите, подвійна петля в мене вийшла. Тепер дві петлі за задні стінки пров'язую разом лицевою петлею. Пров'язала. Перекидаю назад цю петлю на ліву спицю, заводжу праву спицю за петлю, підхоплюю робочу ниточку і витягую петлю. І петлю на спиці ще раз пров'язую лицевою петлею. Ось так. То рапорт візерунка.
Двічі пров'язую одну петлю лицевою, бачите, за передню стінку. Тепер за задні стінки дві петлі разом лицевою, петлю перекинути на ліву спицю, заводжу праву спицю за петлю, витягую робочу ниточку і петлю на спиці пров'язую ще раз лицевою. Ми пров'язали два рапорти. Третій рапорт. Знову петлю двічі пров'язую, бачите, за передню стінку лицевою, ось так, тобто з подвійним накидом. Тепер пров'язую за задні стінки дві петлі лицевою разом, повертаю петлю на ліву спицю, заводжу спицю праву за петлю, витягую робочу ниточку і пров'язую петлю на спиці ще раз. Ми пров'язали три рапорти. Три рапорти, я думаю, ви зрозуміли, як в'яжеться, так до кінця рядочка. Зараз ми на лицевій стороні будемо в'язати другий рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо. Тепер одну петлю пров'язуємо лицевою за передню стінку, другу петлю виворотньою звичайною, а петлю подвійну, нитка перед роботою, бачите, ось так за передню стінку знімаю і розкручую петлю з подвійним накидом. Знову одна лицева за передню стінку, одна виворітня петля, нитка перед роботою, петлю ось так за передню стінку знімаю і розкручую. Знову одна лицева, одна виворітня, петлю зняли, розпустили накиди. Лицева, виворотня, петлю зняли. Лицева, виворотня, петлю зняли. Лицева, виворотня, петлю зняли. Бачите, дуже все легко і просто. Тепер ми повертаємося на виворотню сторону і в'яжемо третій рядочок візерунка. Петлю, яку ми перезнімали довгу, яка в нас пров'язуємо лицевою петлею, а наступні дві петлі виворотніми. Бачите, там у нас обернена правою стінкою дозаду за праві стінки. Тобто, щоб не були петлі перекручені, дві виворотні. Лицева і дві виворітні.
Одна за задню стінку, одна за передню стінку, тепер лицева і знову одна виворітня за задню стінку, одна за передню стінку. Тобто, щоб петлі не були перекручені. Я думаю, ви зрозуміли. Виворотня, лицева, виворотня, виворотня, лицева і виворотня, і виворотня. Ми пров'язали третій рядочок візерунка. Тепер в'яжемо четвертий рядочок візерунка. Четвертий рядочок візерунка ми в'яжемо. Чекайте, то четвертий рядочок. Так, просто ми в'яжемо просто лицевими петлями. Ось так. Де в нас виворітня, то ми в'яжемо за передню стінку, просто лицеві петлі і все. Бачите? Я надіюся, все зрозуміло. І я зараз пров'яжу ще кілька рапортів і покажу вам, що в мене вийшло на цій ниточці. Ось я пров'язала ще два рапорти і вам показую, як виглядає, який має вигляд візерунок на цій ниточці. Бачите, яка краса, він такий рельєфний, ну, камера всієї краси не передає. Але візеруночок дуже-дуже гарний. Дуже гарний має вигляд. А ну, ще так покручу, покажу. Ось так. Бачите, яка краса. І так він виглядає з виворотньої сторони. Тепер порівняємо зразочки з цієї ниточки. Ну, тут бобінна ниточка, я в'язала спицями трійочка. Тут скільки в 6 складень. Ну, а тут я в'яжу спицями четвірка з товстої ниточки, тому що той візерунок треба трошки вільно пров'язувати. І він виходить, ну, дуже гарний. Мені він сподобався. Надіюся, вам теж сподобався. Як вам сподобався майстер-клас, ставте вподобайочки, пишіть коментарі. І до зустрічі всім, па-па!